Усім добрий день. Заїхав до нас такий Specialized. Дуже добротний американський бренд. Хто жлоб, то ровер не для нього. Краще перегортайте. Бо це є велосипедик, які люблять себе побалувати, які розуміються в велосипедах, які катають. Так що отаке то. Дивіться, рама тут XL, то в районі десь можна мінімум 1,75 м, 1,95 м людина може сідати на нього. Дивіться, яке шкіряне сідло класне, з вентиляцією, ще спеціалістське. Втулочки теж тут стоять спеціалістські рідні. Касета шимановська на 9, на дві передачі, маєте 18 передач. Шимановський шатун, кареточка облегшена здоров'я, задня перекидочка Шрам X5. Це дуже добротне, навісочка американська. Також Шрамус X5 стоять монетки, гідравлічні тормоза. Бачите, такий, ну, велосипедик дуже комфортний. Вилочка мегусенька, RockShox. Це не просто там наклейки наклеїли і все. Це є іменно оригінальний RockShox брендовий, бо він приїхав зі Швейцарії, той велосипедик. І людина його купляла, яка любить, цінить бренд і якість. Подивіться, є десь якісь коцки на рамі, можу показати. От. Ну, але нема нічого, ніяких м'ятин, нема ніяких тріщин. Тільки просто коцки фарби і все. От тут навіть пише, дивіться, рама XL 21 дюйм, Specialized. Так що когось буде така лялючка цікавити, ну, легесенький, заходьте на сайт rower.in.ua або пишіть. На сайті ви можете собі відфільтрувати там, поставити кола 29, поставити галочку, що велосипед вживаний, поставити алюмінієву раму, і вам буде легше його знайти. Можете просто написати Specialized, і вам покажуть всі Specialized, які в нас є в наявності на сайті, в магазині.